Вітаю на каналі, мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю картини, ділюся своїм досвідом і показую наше канадське життя. За ці пару тижнів, поки я не робила влоги, сталося багато чого цікавого, і в цьому влозі я вам про це розповім. Ми завжди їздимо на фестивалі і різні заходи в підтримку України, і це був один із них. Можливо, ви пам'ятаєте, я розповідала про соняшниковий фестиваль, який організували наші канадські друзі Біл і Джо. Це ось Джо, один з організаторів, і вони також мають спілку спортсменів, велосипедистів, у них є ціла команда, вони їздять на великах по Ніагарському регіону, і також в них є ось такі групи, називаються «Спін», і ось вони організували такий захід збирати кошти за фестиваль. І, звичайно, ми прийшли, прийняли в ньому участь. Квиток коштував $25, і всі гроші пішли на допомогу. Зараз я вам показую заїзд на ферму Біла. Вони, до речі, не мають ніякого зв'язку з українцями, в них нема ні родичів, ні друзів, окрім нас. Ми зараз у них з'явилися. І ось перший фестиваль проходив саме тут, на цьому полі, тут були висаджені соняшники. А напроти є виноробня, в якій тепер проходить фестиваль. Кожного серпня два вікенди виступають різні музиканти протягом дня, також продається українська їжа і не тільки. Я там продаю картини, інші вендори теж щось продають. В общем, цей фестиваль тільки набирає обертів. А це Біл, власник ферми і один з організаторів. Він також є тренером з спіна. До речі, там не було жодного українця, всі були канадійці. Бачите, яка класна компанія, яка приходить завжди нас підтримувати. До речі, це приміщення, це колись був якийсь сарай, і вони поставили тут оці тренажери і зробили такий портативний спортзал. В общем, ми позаймалися годину з Білом, і потім ми вирішили з'їздити в одне місце, де ми жили перші 3 тижні в Канаді. Це місто називається Бімсвіль, і це якраз було те місто, в якому ми просто перший раз вийшли в Канаді на двір. Тож ми вирішили проїхатися і подивитися на ці краєвиди. А заодно ж я познімала і вам показати. Ось дивіться, це той виноградник, на якому проходив фестиваль, і цього літа я вам звідти знімала відео. Гарні. До речі, я дуже люблю ось таку погоду. Особливо мені подобається, коли такий туманчик, сіро, і ти їдеш якимись такими дорогами по якихось таких полях, якісь будинки окремі стоять. Це дуже романтично і мені дуже подобається. Не знаю, може, я перечитала якісь книжок англійських, і ця погода мені це нагадує.
А оце перший магазин, в який ми в Канаді взагалі прийшли. No Frills. Це перше місце, де ми були. Папа тут уже все знає.
Тепло тут.
Ось ця вулиця, по якій ми перші пройшлися в Канаді.
Ну и вот крайняя хата, предпоследняя получается, да.
Щас буде хата, в якій ми жили. Ми її зараз близько не знімемо, да?
Ну ось вона, ремонт.
Що це таке? Що тут?
Подожди, Леш, оце, да?
Ось жовто, да.
Оце ось ми тут жили перший. Оце перше вікно, в яке я виглядала.
Угу.
<laughs> Це прикольно. Да.
То, мам, это был наш маленький дом.
Да. Ну він не такий вже маленький по сравнению з тим домом, в якому ми жили в Хамільтоні.
Звичайно ж, не дивлячись на холодну погоду, ми поїхали на майданчик. Тут дуже класний дитячий майданчик, мені він так подобається. Там, де ми зараз живемо, і перед цим там, де ми жили, майданчики взагалі вони просто і близько не стояли коло цього. Тут дуже класно все зроблено для великів, для скейтів і взагалі весь цей playground і для відпочинку дуже класне місце. Також тут класно зроблено для відпочинку. Батьки приходять собі, сідають, хто з візочками, з малими дітьми, беруть якусь їжу, піцу, напої і собі сидять. Діти там бігають, а потім приходять поїсти і посидіти. Смітники, звичайно, всюди. Ну, дивіться, як гарно все зроблено. До речі, я не знаю, чи є тут такий фонтанчик, мені здається, я його тут не бачила і, може, не вистачає, але мені здається, що має десь бути. Такі з землі фонтанчики б'ють, і влітку діти завжди бігають, там плюхаються, це дуже класно.
Таке покриття. Не опилки, а таке класне покриття. Це ось тут була Авдіїна любима качеля. Ну, дуже все класно зроблено. Ну, ми трошки подивилися на майданчик, замерзли і їдемо обратно. Їдемо назад на ферму. Подивилися на ці будиночки, на ці таунхауси.
Ми повернулися вчасно, вони вже закінчили третій, мені здається, сет з тренажерами велосипедними, і зараз має розпочатися танцювальний сет. Це такі ковбойські танці. Приїхала тренер з іншого міста, і вона вчила їх, як танцювати. Це дуже було весело. А ще мені дуже подобаються ці канадські чоловіки, вони взагалі не мають ніяких комплексів, вони з радістю йдуть, щось роблять нове і отримують від цього задоволення. І подивіться, як вони старанно це все роблять, великі молодці.
Все, ми їдемо додому. Вже 12 година, вже начало першого. Холодно, було б тепліше, було б краще, да?
Ще трохи насолодилася краєвидами. Боже, як я люблю їздити цими полями, це для мене просто якийсь релакс. І ще в таку погоду, коли пасмурно, йде дощ, то взагалі мені це дуже подобається. У нас, до речі, останні ці дні перед приходом весни, так сказати, було дуже холодно, постійно якийсь туман, дощ і таке на межі, знаєте, +1, плюс 2 градуси, що дуже прохолодно.
А ще в нас одна класна новина. Ми нарешті почали грати в служінні в Bethel Church. Звичайно, це поки що дитяче служіння, але це вже початок. Якщо ви ще не поставили лайк, то мені здається, зараз саме час. І що я хотіла сказати? Я помітила, що коли я перестала знімати походи в магазини, то стало менше переглядів.
Це церква. Зараз вирішили заїхати в Костку. Нам треба трошки скупитися. Зараз подивимося, що там є. Покажу, може, вам щось цікавеньке. Хто не знає, Костко — це така мережа магазинів, де все, можна так сказати, оптом продається, да? Чи в таких більших якихось більше пакування, і це вигідніше, нам дуже подобається.
Більше пакування.
Я недавно бачила блогерку, як її Валя Канада, оця Валя, що з Валя з церкви.
Сарні.
Ну, коротше, Валентину, це що торти робить, вона казала, що їм Костко не сподобався, що там все дуже дорого і нема сенсу туди. А нам навпаки подобається, то що ну, реально є сенс. І зараз покажу вам, чого нам вигідніше скуплятися в Костку. Ні, ну це не серйозно. Це що, абрикоса? Подивіться, що це таке? В смислі? Це не схоже на абрикосу. В общем, ми приїхали в Костко.
Я зроблю про це окреме відео, посилання буде в кінці цього відео. Якщо цікаво, заходьте, дивіться.
Що розказую, як з Дімою з моїм ходить в магазин.
Дімом.
В общем, заходиш і починаєш бігти. Заходиш і починаєш за ним бігти. В общем, я тільки що бігала, ви ото мені кажете, що ти так швидко знімаєш, знімати медленніше. Я подивилася, як ви знімали. Це і так, слава Богу, що я хоч щось поснімала. Бігла з тим телефоном по тому Костко, як ненормально.
Не дякуйте.
І не вспіла ще даже я нічого і снять, він уже каже, я вже все, я вже на виході. Понимаєте? Я вийшла на виход, а він вже в машину все складає.
Цініть, цініть кожну хвилину життя.
В общем, якщо вам буде цікаво, напишіть коментарі, я колись сама поїду і хорошенько вам познімаю. Бо там знімати не переснімати, там стільки класних продуктів можна купити, що
Що я стільки не виходив.
я стільки не виходю. Діма не виходить, а я виходю. Все для вас. Доброго ранку. Сьогодні у нас 1 квітня, на дворі холодина. Не знаю, скільки, 0 градусів. Зараз буду вести посилку на пошту. Холодно. Вже коли весна прийде. Я вирішила заїхати на озеро. Я проїжджала, тільки що побачила, яка блакитна вода. Ось вирішила заїхати, зняти вам, показати цю красу. Ходімо. Подивіться, як гарно, нема ніде нікого. Ось така краса. Холодно, звісно. Пішліть, подивимося на воду. Шкода, за деревами не дуже видно, але я зараз так вийду.
Не знаю. Зараз я вам покажу. Так, давай. Дивіться, яка краса. Торонто видно дуже добре. А водичка яка класна. Гарно, правда? Ну, а там ось, там це дорога на Ніагарський водоспад. Так, ми зазвичай їздимо на Ніагару по цьому верху. І там озеро Онтаріо іде аж в США. Боже, яка гарна вода. Оце б на озеро заїхати. Мабуть, я сьогодні, коли повезу картину, заїду на озеро. Я думаю, що там дуже гарна бірюзова водичка. Добре. Тож поїдемо, зніму вам покажу. Скоро все буде зелене, буде дуже гарно. Я вже дуже чекаю цього часу. Так, я сподіваюся, та машина не застряне в тунелі. Я колись їхала, і машина застряла в тунелі. Це було дуже страшно. Ну, дай Бог. Що ви, Боже, ви, звісно, вибрали дорогу, я не знаю. Дай Бог, щоб ти проїхав, дружище. Проїхав. Ну, подивіться, який тут закрутелик. Трошки. Трошки можна влипнути, навіть люди ходять. І все, і ми спускаємося в нижній Стоні Крік.
Привезла картину на пошту, я користуюся поштою Chit-Chats, поки що мені це вигідніше, чим користуватися поштою Канади. Єдиний мінус – ця пошта знаходиться в сусідньому місті, туди їхати півгодинки через хайвей, який тут самий такий напружений хайвей. Я його дуже не люблю, але доводиться отак їздити туди на пошту. Якщо їхати не по хайвею, то це буде 40 хвилин, тож я вибираю його і завжди це стрес для мене.
Так, їдемо на озеро. Я вже доїхала до Гамільтона і звернула, зараз поїдемо на водичку, подивимося. Дивіться, яка краса, нема ніде нікого. Пару чоловік гуляє і все. Ах, боже, як класно пахне. Пахне вже весною.
Взяла горішок.
Now, if you really want to take some pictures of squirrels, carry peanuts around. There you go.
<laughs> So cute.
There they are until they get in your house.
<laughs>
<laughs> Have a good one.
Thank you, you too. Чоловік кормить білочок. Спеціально горішки взяв. Це прикольно. Ми якось не додумались про то. Треба теж купити арахіса і прийти покормити їх. Дивіться, яка вода гарна. Ну, на озері вітер дує, бачите? Ох, які хвилі. Дивіться, які гарні тіні. Клас. Дує, дує. Угу. Да, з висоти це виглядало трошки краще. З висоти це виглядало дуже бірюзово. І дуже спокійно. Ну, тут ось так, такі вони хвилі ці.
Я вийшла з тренування, подивіться, який тут місяць. Клас. Зараз хочу ще заскочити в Фортінас. Тут ось у нас фітнес, а тут Фортінас. Ой, машину не закрила. Закрила. І діти попросили морозиво, то зараз забіжу. Діма ще на тренуванні. Я трошки раніше. Плили, плили, на тому берегу всрались. От вам <laughs> і весна. Насолоджуйтесь. Ой, Господи Боже, я надіюсь, у нас не буде льодового шторму, як у нас в сусідньому тут регіоні недалеко в Онтаріо. Там такий льод, що просто жах. Оце лупаша, блін. Так саме цікаве, що снігу не передавали. Снігу не передавали. Просто було показано, що буде 0. Це капець.
О, такі лапті снігу падають.
Акім, ти ще, звісно, оце галяком.
Мам. Мам, нічого мені не буде.
Я в шоці.
Від снігу на вулиці плюс.
Ні, нам сюди.
Розумієш, на вулиці плюс.
Ні, не розумію.
Просто падає сніг і все.
Нічого не розумію, я не знаю, де машина моя.
Тим більше навіть.
Засипає снігом, я в шоці. Ми ось тільки що зайшли. Машину вже заліпила. Ось так от навалило. А зараз йде дощ. Просто. Все завалило снігом, а зверху прилило дощем. Слава Богу, що хоч немає морозу. То що якщо б це зараз у нас влупив мороз, тоді була б хана. Знову у нас зима. Ну, завтра прийдають 20 градусів. Я сподіваюся, що це правда. <laughs> Що завтра буде тепло. Ну і що, дивіться, сьогодні, ось вчора був сніг. Сьогодні у нас 20 градусів, я тут сіла в машину, у мене тут все налаштовано на обігрів, дворники працюють, бо я вчора не виключила. Уявіть собі, вчора був снігопад, холодина, сьогодні вже 20 градусів тепла, все сухе, вітер дує, я в кофті, взагалі можна і в футболці виходити, як я вон голий вийшов.
Ти чого ти не в трусах?
Я без трусов, я просто встав.
А, понятно. Не забудь двері закрити. В общем, отаке. Така чудна погода. І зараз їду стригти нашу знайому польку і її подружку. Так от я іноді їздю по хаткам, теж стрижу. На сьогодні трошки тепліше, ніж було, але все одно ще холодно. Я приїхала до Гражинки, в неї тут ходять кури, петухи. Ну і звісно ж, я одразу їх почала фоткати. <laughs> Дивіться, які вони красиві. Ось так тут гарно. Стільки місця. Пішли. Так, знаєте, куди я їду? Така красива. Я їду на майстер-клас з писанкарства. Сьогодні будемо проводити. Окуляри є. Сьогодні буде проводити знайома майстер-клас з писанкарства в церкві Святого Духа. Тож я вирішила записатися туди, поїхати, ну, спробувати це зробити і познімаю заодно для вас. Думаю, вам буде цікаво. Тож поїхали.
Перший раз в житті я їду на цей майстер-клас, не скільки спробувати розписати яйця, тому що ми взагалі яйця не фарбуємо, не розписуємо, і так само, як не печемо паски на Пасху, на Великдень. А я поїхала просто познайомитися ближче, познайомитися з новими людьми, подивитися, як це все відбувається. Ну і взагалі іноді хочеться просто піти і виділити час для себе, поспілкуватися і змінити обстановку. Тому я вирішила сходити на цей майстер-клас. І, до речі, мені дуже сподобалося. Це таке заняття, знаєте, за яким треба розслабитися, сидіти, думати про щось, і монотонно вимальовувати ці полосочки, якісь там фігурки, символи. Звичайно ж, це не просто так розмальовка, а треба вкладати якийсь сенс, символіку. Я в цьому не дуже розбираюся, але там були і книжки, і різні малюнки, також були всякі вкусняшки, які я теж не їла, бо зараз намагаюся не їсти всякого солодкого. Тож пані Аня нам спочатку все розказала, показала різні писачки, чи як це називається. Ну і ми собі вибирали малюнки. Я взагалі не дуже люблю робити якусь таку кропотливу роботу, тому я знайшла якусь там калину на яйці і вирішила спробувати намалювати калину. Так як я пишу Дуже густими фарбами завжди, і такі в мене техніка моя письма не дуже акуратна, то і це відобразилося на моєму яйці. У всіх був віск такий чистенький, в мене він був весь чорний, бо я загрібала тим писачком, як ненормальна, і все мені казалось мало. Спочатку я загрібала, потім я ляпала на те яйце. Ну, в общем, <laughs> нічого в мене там гарного не вийшло, але в мене такі вийшли абстрактні яйця. Але це тільки в мене, в інших вийшли дуже гарні яйця, вони робили там схему і дуже кропітливо робили цю роботу. Спочатку треба набрати в писачок віск, потім розплавити його на свічці, а потім обережненько по промальованому яйцю можна олівцем намітити і потім обережненько наносити віск. Коли ви нанесете віск, потім треба це яйце занурити в фарбу, яку вам подобається, а потім наносити новий шар і зануряти в іншу фарбу. В общем, це дуже такий цікавий медитативний процес. Мені здається, дуже гарно заспокоювати нерви, та й так просто сісти, ось навіть побалакати, як ми сиділи, розмовляли. До речі, дівчина, яка сидить біля мене, вона взагалі не розмовляє українською, її мама українка, і вона її привела, і в неї вийшло дуже круте яйце. А це ось моє, подивіться, ну воно вийшло дуже дивне. Спочатку мені сподобалося, але потім, коли я почала розплавляти віск, то я вимазала все яйце в чорне і не змогла ту копоть, чи як це називається, її вимити. Ну, в общем, потім я вирішила його піти помити водою, і фарбник змився, і я потім його ще перефарбовувала. Ну, в общем, експериментатор Таня. Не моє це фарбувати яйця, але загалом мені сподобалося. Ну, а взагалі хочу вам сказати, якщо ви бачите, що наші українці десь проводять якісь майстер-класи, якісь заходи, то не полініться, сходіть, заплатіть ту невеличку суму, але підтримайте наших людей, вони намагаються всюди десь зробити щось цікаве, розповісти про нашу культуру, та й взагалі я вважаю, що своїх завжди треба підтримувати. До речі, в мене буде скоро виставка, я забула про це сказати. Я вам розповідала про ту виставку, яка в мене буде в червні, персональна в музеї Шевченка. А зараз в мене зненацька з'явилося запрошення на нову виставку персональну, і вона буде проходити 26 квітня в Місісазі, в будинку Івана Франка. Тож я вас запрошую, якщо ви десь неподалік, прийдіть мене, будь ласка, підтримайте, тому що це така виставка дуже не анонсована буде, але мені дуже хочеться, щоб хтось прийшов і мене підтримав, тому що я думаю, що не буде дуже багато там людей. Тому буду дуже вдячна, якщо ви завітаєте.
Ось такі гарнющі писанки вийшли в дівчат. Подивіться, просто дуже гарне, мені дуже подобаються кольори. Навіть, бачиш, написала «Христос Воскрес». І всі інші зробили просто прекрасні писанки. Я ними прям пишаюся, що вони такі розумнички. Свої я показувати не буду, тому що, ну, та чого там не буду, ладно, покажу, тільки ви дуже не смійтеся. А хочете смійтеся, ось такі в мене вийшли яйця. Звісно, кривенько, але мені подобаються кольори, і мені воно дуже схоже на хустки, які любила моя бабушка, такі чорні з червоними і легким зеленим. Друге яйце то взагалі якесь непорозуміння, але не будемо про це. Ось подивіться, яка ювелірна робота, просто краса. Ну, а після майстер-класу я приїхала додому, і ми поїхали з Авдієм на майданчик гуляти, і там я записала для вас декілька корисних відео про те, де продавати картини, ділюся досвідом, де я продаю, онлайн, офлайн, ділюся своїм досвідом, так що зайдіть до мене і в рубриці «Відповідаю на ваші запитання», там є декілька нових відео. І на цьому буду завершувати мій влог. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і поділитися відео. До побачення!